Відкровення про Вавилон, яке дав Ісус Христос апостолу Івану Богослову. Слово Боже все створило, воно всім і керує, а релігія – це є люди сатани, які побудували свою віру на кирпичах. Нам потрібні живі камені, які ведуть людей до спасіння. Людям потрібно поклонятися в дусі і істині, а не в будівлях з іконами. Гоніння віруючих людей – це справа рук Вавилона, яким керує сатана. Люди, які розіп'яли Ісуса Христа, так само хотіли убити Його учнів, серед яких був апостол Павло. Вавилон – це злі духи, які керують земними царями. Війни були як колись, так і зараз. Сатана людям нав'язує думку, ставить матеріальний світ на перше місце. Через це всі наші біди. Коли люди живуть в дусі і істині, Бог їм допомагає і дає можливість іншим людям прийти до Бога. Хто бере Христа і йде за Ісусом, буде мати вічне життя. Людина, яка має спрагу до джерела живої води, що є Слово Боже, наслідує все, що заповідав Бог. Люди, людина сама робить вибір, або Ісус, або Вавилон. В книзі Об'явлення Івана Богослова все написано, що Вавилон буде скинений в геєну огнену на вічність. Тож не будьмо обмануті і довіряймо нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.